Ходять слухи, що від перестановки доданків сума не міняється. Однак, якщо переставити в радіотехніці деякі речі місцями, навіть якщо вони по електричній схемі включені однаково, деяка річ може не працювати. Колись я дуже давно збирав ось такий ламповий підсилювач УКХ, підсилювач потужності на лампі ГИ-7Б. Регулювався струм спокою, все, <clears throat> коли натискав на передачу. Але коли подавав збудження, то, наприклад, подавали на вхід ми 5 Вт, то на виході ми отримували 1 Вт. Чомусь це все діло не працювало або працювало неправильно. Я довгий час не міг зрозуміти, чому. Звернувся я до свого товариша, прийшов я з цим підсилювачем. Так воно тут розташовувалося. От. І, на жаль, воно не хотіло працювати. От приблизно ось так. Ну, це вже інша панель від іншого підсилювача. Ну і не хотіло воно працювати. Чого? Тому що анод лампи дуже близько був до інших деталей. Дуже велика була паразитна ємність, і то, як на постійному струмі воно все ніби крутилося, строїлося, а от на ВЧ воно не хотіло працювати. І дивіться, як я використав, це був підсилювач на 145 МГц, дивіться, яке реле тут було використано. Ну, тут дуже велика ємність між контактами. Колись це було нам невідомо і робилися певні помилки. Тобто на постійному струмі така річ крутилася, строїлася, але на високих частотах, наприклад, на 145 МГц, це не хотіло нічого працювати. І він достав свій підсилювач на анод лампи ГИ-7Б. Він поклав просто лампу накалювання. Ось так от він мені поклав лампу накалювання, яка не була нікуди підключена. А от на свій підсилювач, який був зібраний правильно по високочастотній ідеології, скажімо так. І натиснув на передачу. І ця лампа просто нікуди не підключена, світила повним накалом. Тобто отут навколо анода лампи перебуває дуже сильне високочастотне поле. І тобто оцей анод треба максимально на УКХ удаляти від металевих предметів. І корпус, звичайно, тут це виконано з заліза, <clears throat> з комп'ютерного блока живлення. А корпус на 145, та не тільки на 145, на УКХ діапазон також, повинен виконуватися з немагнітних матеріалів, тобто алюміній, латунь, там, не знаю, мідь, ну, алюміній саме поширено, <clears throat> щоб то працювало. Тому від перестановки деяких деталей місцями дуже багато що в високочастотній схемотехніці міняється.